Всім привіт! Ми будемо зараз з Артемом готувати оладі, панкейки, як хочете їх так і називайте. Ай, стій, ти що? Ага, хто розлив? Артем розлив, да? Так, все, ти вже замазав, да? Поколотив? Да, поколотив. Кстати, ще й нічого поколотив. Ну, тільки, звісно, трошки порозкидав. Ну, нічого. Да. Чик-чик-чик-чик. Так. Я думаю, вже всі вивчили наш рецепт панкейок. Куди ти поліз, Ев? Стой, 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 стой. Так, це у нас яйця з кефіром. Що ня-ня-ня? Що нам далі потрібно? Артем, там спрашують, що ти все лупиш? Вилазь. Вилазь, давай будеш насипати. Чого ти все кидаєш, лупиш, каже. А що йому робити? Що він должен сісти і сидіти? Давай. Кинемо сахарка чуть-чуть. Чуть-чуть. Ложки мало буде. Ну, давай дві. Гулять так гулять, да? Все. Хватит. На, колоти. Давай. Сейчас мы нальем олії. Держи. На. Давай. Хватит. Мішай. Молодець. Так, трошки щепоточку сольки кинемо. Есть. Давай, мішай, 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 мішай. Так, тепер ми додамо соди. Це на глаз. Хто його знає? Ніхто не знає. На, на, які пропорції. Давай. Аба, ну почти попав. Мішай. Надо мішати тепер отак, на, бери. На. Давай, мішай. Тепер надо все роз... Акуратно. Акуратненько. Так, і все. І давай добавлю я муки. Давай. Нема кота корма. Так, потремо яблучко одне.
Три ложки борошна я добавляю десь на двісті мілілітрів кефіра. Ну, такий без гори. Ну, так в мене виходить. Таке воно, можна сказати, жидке. Так, Артем, поки я тут готую блінчики, а він уже взяв мої баночки. А складати хто буде? Я поняв, він любить тільки оцю банку одну. На! На, я не забираю. Надо розкрутити і палець туди засунути, да? Це подводка для глаз. Давай. Ну, давай. Если смогу одной рукой раскрутить. О, раскрутила. И что дальше? Що? А? Не пхни палець туди, не можна. Будеш блінчик, Тьомка? Тьома печенье їв, рот витирав, ось весь рукав грязний. Що? Все, закривай. Я сейчас уйду, ти точно туди палець запхнеш. Угу. Закривай. Закривай, кажу. Вредна лялька. На. Намазаний. М, Вже йому нужна моя пудра. Дивись. О, клас. М, І що ти будеш з нею робити? Ламать? Що? Ти ж нічого не знаєш, що вона там далі відкривається. Угу. Все. М, Навчився відкривати уже сам. Молодець. Що? Ти думаєш, що вона пуста? Слава Богу, що так думаєш. Що? Да ось же ж нажимать ось. Хоп. Є, відкрилася. Угу.
Фу. Де кришечку дів? Тьом, де кришечка? Тьом. Де? Де? Нема? А ну шукай, шукай, де кришечка? Ні, йому вже воно не нужно. Давай знайдемо кришечку, бо воно засохне. Угу. Та ось же ж я ж тобі показую. Ось, дивись, ось. Взагалі игрушки не нужні. Оце якщо косметика є моя, то игрушки не нужні. Угу. Ти що будеш візажистом? Чи що? Вані однесеш? Тьома, де пудра? Де? Покажи, ти що, глаза красив? А ну стой. Стой. А що нос накрашений вже, га? Покажи глазки. Красив глазки? Я в шокі. Покажи. Хто себе накрасив? Ляля, красила собі личико, да? Угу. Ай. Де пудра? Де? Де пудра? Осталась тільки одна ця штука. Де остальне все? Де? Ти вуха закриваєш? Угу. А що ти робиш? Глаза красиш? Де пудра? Я тільки що склала, ти опять все порозкидав. Складай сюди. Що де? Складай, молодець, давай. Скидай. Кидай все в косметичку. Пудру підемо шукати. Угу. Чи глазки мені строє. А що це ти хоч, чим це ти хоч накрасив? Подводкою чи що? Артем! Давай я. Я, я буду капати вітамін Д, ми сьогодні ще не пили, да? Так, кожного дня Артему даємо. Бува забуваємо. Не шатай стіл. Ну, ти спеціально? Вже заканчується. Я можу накапати. Все. Давай. Давай. М. М, який добрий, не, не випив. М, Є. І собі теж зараз накапаю. Давай. Він каже, п'ємо всі. Давай мені, давай ти, мені капай. Кришку десь Артем уже загубив. Дай, я собі накапаю. Давай. Раз. Ну, давай. Два, боже мой. Три, чотири, п'ять, шість. Ну, хватит пока. Ми здорові дозировки п'ємо. Ми п'ємо дікристол. Декристол. Угу. От така у нас тарілка вийшла. Один уже Артем з'їв. Угу. Я буду сьогодні пити.
З кавою. Ой, ну да, кава. З медом. Да. Угу. Постав його. А я не знаю, дітям можна мед? Аньо, аньо. Аньо, аньо. Ну, я думаю, може, якщо трошки. Ну, мед же ж наче як алерген йде, да? Даю, дивись, зараз намазати так тоненько, тоненько. Будеш їсти? Я колись йому один раз давала, він откусював, теж так собі мазала. Диви, вообще почти нема. А ну, давай. Ну що? Що скажеш? <laughs> Добре? Ну, я думаю, якщо ми трошки поїмо медку, нічого страшного, да, Тьома? Угу. Може, напишіть мені, можна мед дітям, бо я, я не знаю, чесно, я не пам'ятаю. Ваня ж його не їсть, ми й не давали. Що ще? Ммм, солоденьке, да? Смачне? Угу. Ням-ням. М. У мене, коротше, сьогодні вихідні. Вихідні від дієт, вихідні від спорту. Все, почнемо з понеділка. Завтра в моєї сестри день народження. Стой. Вона приїхала сьогодні. Що, з'їси? Ну, давай, хай це буде твій. Ай, гарячий. І цей гарячий. А. Так що завтра, мабуть, ну, я не знаю, буду, наверно, мабуть, будемо святкувати, бо торт привезла. Да, Тьома? Мені трошки пожирніє медку. Нет, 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 нет. Давай ось, на, це вже свій, доїдай з медом. Добре? М-м-м. Завтра. Завтра я ще до косметолога їду на третю процедуру. Угу. М-м-м. Люблю з медом. Мені вообще можна було, конечно, і не добавлять сахар. Бо я мед. Андрій не любить мед, не їсть. Сам бере. Клади. Клади, клади. Ой, молодець. Ой, молодець. Молодець, який послушний ребенок. Угу.
Підемо на вулицю зараз. А! Мед у мене диви капає. Там вроді би вісімнадцять градусів. Ну, я ще не дивилася, це мамка казала. Зараз глянемо. Зараз поїмо. На, і ще доїдай. Блін, у мене мед капає. Угу. Руки буду облизувати, хоч я цього ніколи не роблю. Блін, облизую руки. Ну це каш. каш... Дивиться на телефон, шатаю його. Що? Можна я поїм і ми підемо? Угу. Світло в нас є. То що, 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 що? Медку ще? На, все, не хочеш? Ложечку? Тьом, ти впадеш. Прилипла, бачиш? Давай сюди. Давай отак тебе поставимо, щоб ти не впав. На, обережно. Держи, держи, держи. Що? А? Ну, стой. М-м. Тихо. Ви знаєте, як у нас, у нас странно. Кришку. На. У кожного в нас своя банка меда. <laughs> Ну, їмо така я і мамка. Це моя. В неї своя. Так що. Давай. Все, мені хватить, типа, меду їсти. Закривай. Все. Ну, блін, я ще буду їсти. Що, мені мало. Все, хай так. На. Только мені не треба закривати банку, нет. Це нам присилали мед. М, такий смачний. Угу. Ну, я їм його не... Ну, якось... Мене так буває перемкне, я їм, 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 а потім можу взагалі два місяці не їсти. Куда вона липка? Куда ти, Аня, за, за, забираєш? Аня. Що таке Аня ще перевести? Аня та Аня. А руки липкі будуть? А. О, все. Так, з'їм ще один і все. Три штучки. І три ложки меда. М-м, це дуже багато вже. Ну, що робити? Сьогодні виходний можна. Що? Артем, неси мою кришку. Дітям поніс кришку. Зараз сиджу, читаю коментарі, поки Артем грається, дав він мені п'ять хвилин. Прочитала такий коментар, що ви просите, щоб я розказала подробно про пророщені зерна, що я вживаю.
Ну, дивіться, я тільки почала їх пити. Ось я тільки пачку майже закінчила вже. Ну, тут ще трішки є. І замовила одразу собі другу. Курс вживання пророщених зерен два місяці. Нормалізує роботу шлунково-кишкового тракту, відновлює процеси травлення. Коротше, що я хочу сказати, у кого є якісь проблеми з е, Ш К Т, то, ну, я рекомендую пити. От, реально дуже класна штука. Травлення я вже сказала, обмінні процеси, поповнює запаси поживних речовин. Якщо у вас є дефіцити вітамінів та мікроелементів, воно вам його нормалізує. Далі, нормалізує обмінні процеси, коригує загальний тонус організму. Коротше, у вас появиться енергія. Я п'ю, реально, я чувствую, у мене енергія появляється. Далі, серцево-судинна система покращує функції серцево-судинної та кровоносної системи. Знижує вміст холестерину. Оце взагалі супер. <laughs> Ще воно дуже класне, регулює вагу, сприяє нормалізації рівня цукру в крові. У кого є зайва вага, його можна спортсменам, дітям від трьох років, жінкам, які годують ляльку, які вагітні, можна також людям похилого віку. Ну, воно, не знаю, воно мені класно, воно навіть не противне на вкус. Ось, дивіться, по составу, що тут є. Подрібнені пророщені зерна вівса, ячменю, пшениці, кукурузи. Вітаміни, склад А, Е, Б один, Б два, Б шість, Б п'ять, Б дев'ять, холін, ніацин. Мінеральний склад: бор, селен, хром, залізо, ванадій, марганець, цинк, йод, мідь, фтор, калій, кальцій, кремній, магній, фосфор. А дуже багато всього. <laughs> Реально. Ферм... Кстати, тут ще ферменти є. Так що, якщо у вас проблеми со стулом, оце вообще класна штука. Будете ходити в туалет, як часы, нормалізує вам воно. Його пить треба столова ложка на стакан води зранку натощак. Насипали, розколотили і випили. Я п'ю це, потім стакан води. Або наоборот, я п'ю стакан води, потім це. І все, виходить у мене два стакана води. Ми вийшли гуляти. На вулиці двадцять два градуса. Сонця не дуже, таке майже немає. Ну, так трошки. Вітер дує, звісно. Тьома гуляє з Пашею. Так, Тьома? Я кажу, Паша, одінь кофту, він каже, мені не холодно. А мені кажеться, що тут прохладненько. Я Артему наділа і жилетку. Тьом, вставай, чого ти плаваєш? Уже на цьому дворі обход зробили. Сходив, позаглядав везде, до кролів, до курей.
Артем, можна батут хоч?
Паша уговариває на батут. Тьом, на батут. А там закрито. Надо сходити ключі взяти.
Що ти там?
Машинка стоїть, да? Брум-брум. Є? Брум-брум-брум. Со. Він сьогодні в підгузку, бо тут не дуже жарко. Він он сидить на піску, думаю, буде в підгузку гуляти. Не хочу, щоб він простудився, хай буде так. Да, Тьома? Да, бачите, вітер дує. Кепку йому не одягала, бо він все одно її знімає. Та й сонце таке не дуже, не дуже світе. Таке он вже холодок стає. Ой, акуратно глазки. Паша, дивись, щоб він тобі не насипав. Ти що вже, плаваєш чи що? <laughs> Артем? Що? Жаби квакають. Чуєш, Паша? Ото да. Це що вже, значить, буде жарко. Щось як-то воно в цьому году дуже все швидко. Наче як зараз май закінчується, а воно нет. Ти що, нельзя кидать? Не можна так. Паша, кажи, нельзя, нельзя. Нельзя. Не вздумай кидать. Копать можна, кидать нет. Не можна. Кидай. О, ти со. Артем, чого ти так завжди все робиш? Тебе питають. Чого ти все розкидаєш, бігаєш, пригаєш? Тьом. Інтересно, а як по-другому діти себе ведуть? Ну, я не знаю других дітей, щоб вони сіли і сиділи. Що? Є машина? Да? То це Вова приїхав до нас, да? Тьом? Угу. Кажу, у нас такі діти на батарейках, енерджайзери. Вони не сидять на місці. Паша он теж взагалі не сидить. Пригає, скакає, бігає. Що? І Ваня такий самий був. Та він і зараз, ви бачите, як скаче на батуті. Випригує. Хто там? Нема нікого, каже, ні людей. Що? Туди? Ні, туди ми далеко не ходимо. А хто це відра? Дивись, на. Держи. Таке воно гуде, як наче ще буде холодно. Може, воно, звісно, ще й буде холодно, бо ще ж ще не літо. А вже каже, це як літо. Все. Ням-ням. Ням-ням. Пасочки будете ліпити, ні? Що? Тюльпани, бачите, я не пам'ятаю, щоб в квітні вони вже розцвітали. У мамки на огороді вже цвітуть. Ге. Насипай, бери.
Давай допоможу. Паша. <laughs> Паша в носках уже. Ого, який вітер. Може, надо вообще шапочку одевать, чи не надо? Та я думаю, не надо. двадцять два градуса. Да, Тьом, пасочку ліпи. Не, нельзя кидати. Паш, не кидай, бо зараз буде <clears throat> за тобою повторять. Накидає в глаза. Я Артему наділа шапку, а Наташа загнала Пашу одіватися. Бо щось дує вітер, думаю, ще вуха надує. Куди пішов? Стій! Ага. Ага. А диви цвіточок. Ти бачиш? Дивись, бабушка та везде понасаджувала тюльпанів, а це не викидає оці ветки, щоб Артем не затоптав. Нельзя зривати, ти що, він же ще не розетот, не розпустився. Чого ти? Все, Артем поспав, ми вийшли погулять. На вулиці в нас зараз дев'ятнадцять градусів, похолодало. Наділа йому жилеточку. Не ходи туди до Леона, не ходи. Давай цю штучку, давай. Не надо, тільки не бить його. Не-не-не-не-не-не-не. Нельзя. Давай. Давай, Тьома. Десь, каже, наші тут всі родичі, щось ми нікого не знайдемо. Ой, бубух! Ти не змерз? Мабуть, я йому наділа дуже тонку кофточку. Давай, пішли. О, щось тут, каже, вітер дує. Якось прохолодно. Да, Тьома? Ми трішки погуляємо зараз. Ой, акуратно. Без Вані щось не хоче пригати з Пашею. Що ні-ні-ні-ні? Каже, ні-ні. О, та ти ж упадеш, вже випав, дивіться. Ось дивіться, як він себе веде, коли приходить Ваня. Він починає бігати, пригати, скакати. Я не знаю, чи хоч Ваня до нього, ну не лізеш, він просто сам по собі. Вставай, Вань, Вань, стой, він не може встати. Вставай, давай. Дивіться, як. І пригати зразу хочеться. О, боже мой, вставай. Вань, не холодно тобі? В, ну, в нас зараз плюс сімнадцять. Ну, не знаю, Ваня садив тільки що картошку, да? А я бігаю, розвлікаю дітей. Трен, дрен, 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 диви, дик. Ти бачиш, Ваня, що він хоче тільки з тобою. Ну-ну-ну-ну. Акуратно, ти що? Ваня, акуратно. Як він на нього дивиться. М. Пригай!
Ну, правильно, діти малі дивляться за більшими, да? Акуратно. Він навіть вилазить не хоче. Тьом, давай капюшон знімемо. Тихо. Паш, зніми йому капюшон. Вань, зніми, він зараз звариться. О боже, <laughs> Паша. Ну, Ваня, ну зачем ты так делаешь? Только любо издеваться над ними, що над тим, що над цим. Ні, не все, побіг. Рижий якийсь став, як постригли. Тобі жарко чи ні? Диви, диви, як він жде, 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 щоб ти його вже брав. Диви, диви, <laughs> як він хоче. О боже, Паша каскадьор. Ля. Диви, диви, як йому нравиться Артем. Він тепер, Ваня, з тебе не злізе. Буде все время просить. Ой, Паша. Артем, не страшно? Мені більше страшно. Все, хватить з ним пригать. Все, Артем, пошли. Хай Ваня покаже свій трюк. Ага. <laughs> Давай я попра... Ну, поправлю. Та ти що, ну, Ваня? Іди, я поправлю штани. Хана новим штанам. Ну ладно. Диви, диви, диви. Ти бачиш, за тобою повторяв. Ти спеціально впав? Поправ йому штани. Тікай, тікай, тікай. Давай. Опа, ничего себе.
Есть шапка моя!
Все, обратно, обратно, Ваня. О. Бач, сразу замов. Пузо, пузо тільки дивись. Ага. І Паша пригає. Де? Паша, Ваня, акуратно. Отож бачиш, чого він тебе жде? Бо знає, що ти з ним будеш так пригати. Паша ж його не вдерже.
Треба штовхнутися.
Я його зараз не занесу, напевно, додому. Прийдеться нам усім уходити отсюда. І вам теж. Вже треба йти вечеряти. Все, Вань, бросай його, пошли вже. Пішли, Тьома. Кажи всім пока. Всім пока-пока-пока. Кажи, всім дякую за перегляд і всім пока.